Всім, всім добрий день! <laughs> Це знову я. Звісно, це я. Хто ще? І сьогодні ми з вами будемо робити ще одне таке заняття, дільце таке, котре, мені здається, буде цікавим. А саме ми будемо розглядати з вами деякі українські фразеологізми. А, варто додати, напевно, <laughs> варто, а, те, що багато з них використовуються не тільки а, десь в творах або де, а ще також всі ці фразеологізми і зустрічаються на різних екзаменах або в мові. Тож, буде, напевно, корисно і для ен ем те, і для різних інших забав. Ну і просто для того, щоб краще розуміти значення. Структура буде виглядати так. Я зайду в додаток. Ем, спробую самотужки спочатку відгадати, <laughs> що це був за фразеологізм, бо колись я їх давно вчила, а, тому вони в мене і збереглись. А потім ми з вами, може, навіть спробуємо пройти тест і подивитись, скільки я запам'ятала. <laughs> Якось так. Так що давайте почнемо, так. Я зараз відкрию фразеологізми. Так. Ось вони. І перший фразеологізм, <laughs> я бачу їх вперше за останні ем, дні. <laughs> Я не буду рахувати, добре. М- так, Авгієві стайні. Мені здається, що це з якогось міфу. А, і це про щось дуже брудне і занедбане. Це все, що я пам'ятаю. Давайте прочитаємо. Тут є. Щось дуже занедбане, повне безладдя. В грецькій міфології обора а, відгороджена частина подвір'я з приміщеннями для худоби. Царя Еліди Авгія, що мав багато худоби й не чистив її від гною тридцять років. Ось таке. В нас тут пояснення. Я тут намагалася знайти щось інше, але ні, інше, іншого пояснення немає. Ось так. Теж <laughs> ми можемо записати, що один з там сколькись я вгадала. <laughs> Окей. А, далі. Аж іскри летять. М- можливо, це про те, що а, щось робити, приділяючи цьому все своє натхнення або всю свою як Міць. <laughs> Якось дивно звучить, але, ну, тобто з ентузіазмом щось робити. Можливо, так? Давайте подивимось. Аж іскри летять. Дуже енергійно, завзято, запально, докладаючи всіх зусиль. М, так, вийшло. Тобто, два вже. Ну, добре, добре. А, наступний – це азбучна істина. Азбучна істина? Мені пам'ятається, що це про те, що е, загально зрозуміло. Тобто це настільки очевидно, що, напевно, повинні всі знати. Бо азбука – це е, перша річ, котру отримує дитина, коли вчить мову, щось таке. І наче цей фразеологізм дійсно має таке значення. Давайте перевіримо. Азбучна істина – загально зрозуміла, елементарна річ. Азбука – це перше, що діти вчать. <laughs> Так, дійсно. А, так, далі. Альфа і омега. А, вибачте, що я сміюсь, бо знаєте, всі ці матеріали там, де ось це <laughs> з омегаверсом або ще з чимось. Господи, навіщо я це колись в свої е, роки дивилась, господи. А, але це не про те. Це про початок і кінець, щось е, першотворне, щось таке. Там було якесь більш філософське значення цього всього, і це, напевно, теж з Греції. Е, напевно. Давайте перевіримо. Альфа й омега. Початок і кінець чого-небудь. Фразеологізм альфа й омега походить із Біблії, а, з Біблії. <laughs> Точніше, з відкровення Івана Богослова. Новий заповіт. У грецькому алфавіті альфа – перша літера, а омега – остання. У біблійному контексті ці літери символізують повноту, цілісність, початок і кінець усього існуючого. Ось. У об'явленні двадцять два крапка тринадцять, цитата, є, «Я є альфа й омега, перший останній, початок і кінець». Тими словами, Бог або Христос стверджує свою вічність, всеохопність і абсолютну владу над усім, що було, є і буде. <laughs> Якось так. Ну, в принципі... Е... О, тут ще є додаток. А тут був? Ні, тут не було. Угу. З часом цей вислів перейшов у культурний обіг і став означати повноту чогось, все від початку до кінця. Найважливіше – сутність чогось, або початок і завершення якоїсь справи, події, явища. Наприклад, для нього музика – альфа й омега життя, тобто суть, усе життя обертається довкола неї. Це яскравий приклад того, як релігійний символ трансформувався у фразеологізм зі значенням, що використовувався в повсякденній мові. Тобто можна використовувати в повсякденній мові як повноту або найважливіше для когось. Ось так. <laughs> Використовуйте. Ну, в принципі, я щось вгадала. Чотири навіть. А ось далі я не впевнена. Ну, давайте подивимось. Аріаднина нитка. Аріаднина нитка. Хм. Мені здається, я також пам'ятаю. Це про те, щоб знайти як, як маяк, тобто там був якийсь міф про, а, не пам'ятаю, грецького героя. Може, е, я не знаю, <laughs> це грецький герой. А, хто там? Ахілес, Прометей, я не знаю, можливо, там зовсім інший якийсь. Е, ну, хтось, я, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, хтось. Ось, і ось ця Аріадна чи хтось там в якомусь лабіринті м, дала клубок ниток в якомусь лабіринті. Це так дивно описувати, коли намагаєшся ем, як пригадати. І ця, цей клубок повинен був вивести ем, з лабіринту таким чином, щоб людина не заблукала. Напевно, якось так. Ну і фразеологізм, напевно, значить щось типу, напевно, якогось е- прокладання шляху, хочеться сказати, але це не дуже нормальний переклад. Як вказівника шляху, щось таке, те, що тебе виводить з якоїсь ситуації, можливо. Давайте подивимось. Аріаднина нитка – це те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний вихід з якоїсь ситуації. Цей фразеологізм, що походить з давньогрецької міфології, <laughs> а так, тут не які, не Прометей, не Ахілеси, а саме з міфу про Тесея та Мінотавра. У давньогрецькому міфі герой Тесей вирушив до критського лабіринту, щоб убити чудовисько Мінотавра, а напівлюдину напівбика, що жив у заплутаному лабіринті, збудованому майстром е, Дедалом. Проблема була не лише в тому, щоб перемогти чудовисько, а й вийти з лабіринту живим. Принцеса Аріадна, дочка царя Міноса, закохалася в Тесея і вирішила йому допомогти. Дала йому клубок ниток, <laughs> все, що вона... О, о, окей. Тесей, виходячи з... Ой, входячи, виходячи. <laughs> Що? Тесей, входячи в лабіринт, прив'язав один кінець нитки до входу, а потім розмотував її, рухаючись у глиб лабіринту. Після перемоги над Мінотавром він завдяки нитці знайшов дорогу назад. Приклад. Його спостереження стали Аріаднин... Аріадниною ниткою в дослідженні складного злочину. Ну, тобто те, що виводить, можливо, з глухого... Глухого...
Не знаю, з тупого кінця. <laughs> З тупого кінця звучить якось дивно. А, значення фразеологізму. Аріаднина нитка. Ну, тут е, трошки по-іншому описано. Це путівник у складній ситуації, ключ до розгадки заплутаної проблеми, метод, що дозволяє знайти вихід із хаосу. Суть. Це не просто допомога, це системний спосіб не загубитися в складному. Нитка як символ логіки, стратегії, пам'яті й орієнтації у хаотичному середовищі. Ну, я думаю, це зрозуміло. <laughs> Я думаю. Ось так. Ну, тобто, скільки ми вже розглянули? П'ять? І п'ять з п'яти поки що я щось е, сказала. Ну, добре. Далі в нас є Ахілесова п'ята, я думаю, все це знають. Те, що є міф про Ахіллеса, те, що його там е- окунули в якусь річку, і те, що е, все тіло було там щось безсмертне, а тільки п'ятка якась була <laughs> неправильна. Окей, не, не неправильна, е, як та, що була... Була, вона просто була. Та, що дозволяла його вбити, коротше. Мені лінь це. Давайте так. Це все знають. Як? Тому я думаю, що не треба довго пояснювати. Дошкульне місце, вразлива сторона кого, чого-небудь. Фразеологізм, що походить із давньогрецької міфології, легенди про героя Ахілла, одного з наймогутніших воїнів Троянської війни. Коли Ахілл був е, немовлям, його мати Фетіда, морська богиня, хотіла зробити його безсмертним і невразливим. В одній з версій міфу вона занурила його в священну річку Стікс. А це річка смертних? Е, коли... Чи це інша річка? Е, коли там доставляють душі в... кудись там з, з, в цей в світ мертвих. Там ця річка? Я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях. Вона тримала дитину за п'яту, тому саме ця частина тіла не торкнулася води і залишилася вразливою. Згодом під час Троянської війни Ахілла вбив Паріс, пустивши стрілу з допомогою бога Аполлона, яка влучила йому в, саме в п'яту. А Аполлон – це бог чого? Морів? Ем, не пам'ятаю. <laughs> Морів! Чому морів? Я не пам'ятаю. Єдине вразливе місце. Приклади. Неемоційність – справжня ахілесова п'ята в переговорах. Фінансова безграмотність стала ахілесовою п'ятою стартапу. І тут ще є якесь пояснення. Ахілесова п'ята – це слабке місце в інакше сильній або непереможній людині, системі чи структурі. Вразлива точка, яка може призвести до поразки, навіть якщо все інше бездоганно. Ну, якось так.
Далі переходимо до хм, бабине літо. Бабине літо? Може, це якийсь короткий період? Бабине літо — це наче період осені, коли е, якесь є різке потепління і трохи ситуація покращується з погодою. <laughs> А, можливо, це якісь, ну, як зміни в обстановці, щось таке, фразеологізм такий, непогані зміни саме. Може, щось на кшталт цього? Давайте подивимось. Бабине літо. Погідні дні на початку осені, павутиння, що літає в цей період. Фразеологізм має фольклорно-міфологічне походження е, і пов'язаний з природним явищем, коротким періодом теплої, сухої погоди восени, зазвичай у вересні жовті. Жовтні. Жовті <laughs> води. Богдан Хмельницький машив рукою. А, після перших похолодань. Походження. А, тут є походження. Етимологічна версія народна. Слово «бабине» пов'язують із образом старої жінки, баби, оскільки цей період осені символізує старість року, тобто його завершення. Весна – дівчина, літо – жінка, осінь – стара баба. Обозвали осінь! Ви чого? Отже, бабине літо – останнє тепло перед старістю. А старість зимою обізвали. А, молодці. Міфологічна версія. У слов'янській міфології цей час асоціювали з долями, мокошами бабами, які прядуть нитки людського життя. А, долями, долями! <laughs> У цей період у повітрі часто видно павутиння, що тягнеться нитками. Його й назвали нитками долі, долями. <laughs> Господи! Як, які баби пряхи спускають з неба. Ось так от, ось так от. Погодна аналогія. Це потепління є короткочасним поверненням літа, але вже не молодого, а старого. Звідси й прикметник, бабине. Господи, скільки разів вони обізвали осінь бабою, господи! Значення у прямому значенні теплий осінній період. Ми вже зрозуміли. У перенесеному короткочасне повернення молодості, надії чи радості. О, я говорила! Що минають, наприклад, її нове кохання було як бабине літо, раптове, тепле, але недовге. Ось, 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 ось. Це є фразеологізм, в якому поєднано народне спостереження міфоло... міфології і поетичне бачення природи. Все, я вгадала, господи, це було доволі складно, я вам скажу. Бо я думала, це буде більш легко робити такі припущення. Але окей, давайте далі подивимось. Я думаю, те, що це буде непогано, непогано. Давайте, бентежити кров. Ой, чого ж я його відкрила? Я що, зовсім... Бентежити кров – це м- схвилювати когось? Ні. Там може бути або м- Як дратувати, або може і інше буде значення, типу, е- що там? Я не знаю. Ну, бентежити кров, кров — це коли воно закипає, ну це, типу, або дуже сильні якісь емоції, типу там е- злоби, агресія, або чогось, наприклад, іншого, можливо, якогось захоплення. Звідки мені знати? Тому давайте ми просто подивимось. Я ж говорила! Я ж говорила! Ось-ось! Збуджувати, хвилювати людину, викликати сильні емоції. Я говорила. Я говорила, говорила. Все, я експерт в фразеологізмах. Звісно. Ну, слава Богу, я ще <laughs> щось маю можливість думати. Фразеологізм має образне емоційно забарвлене походження і глибоко вкорінений у народному уявленні про фізіологічні і психологічні реакції людини. Ну, звісно, звісно. Бентежити кров – це збуджувати, хвилювати людину, викликати сильні емоції. Ну, коротше, ви зрозуміли. Часто любовні, еротичні, тривожні чи агресивні. Ось, агресивні я говорила. Наприклад, її голос бентежив йому кров, як у молоді роки. Якісь знову старці, господи. А, походження. Фізіологічна метафора. У традиційній народній культурі кров вважалась носієм життєвої сили, пристрасті, молодості, кохання, гніву. Коли людина відчуває сильні емоції, кипить кров, закипає, пульсує. Отже, бентежити кров – це порушити внутрішній спокій, викликати сильне збудження нервів. <laughs> Емоційна символіка. Це глибоко тілесна і водночас психологічна метафора. Угу, звісно. Вона вказує на глибинну реакцію, не розумову, а тілесно-чуттєву, інстинктивну. У багатьох культурах подібні образи пов'язують з пристрастю, юністю або боротьбою. Та ви ж писали, то що це там якісь молоді роки, старці якісь, а, а тепер про юність. <laughs> Це якась, якась аналітика не дуже. Поетична традиція. Цей фразеологізм широко вживається в українській художній літературі з дев'ятнадцятого століття, у поезії, прозі, щоб передавати пристрасні або неспокійні переживання героїв. Так далі. Е, родинні вирази. Кипить кров, зігрівати кров, остудити кров, кров грає. Усі вони відображають спробу описати емоційний стан через образ крові як символу внутрішньої енергії. Тобто кров – це в нас символ внутрішньої енергії. Ось. Я вважаю, що <laughs> для першого разу достатньо, бо ми з вами зараз стільки їх розглянемо. Але я все вгадала, все вгадала. Можете мене похвалити. Сьогодні мені все вдалося. І сподіваюся, що ці фразеологізми також вам сподобались. І ви будете їх використовувати, а можливо, хоча б просто знати про їх значення.
Це було цікаво, це було класно. <laughs> Я була рада знову записати якусь діч. Тож, дякую вам за перегляд і побачимось знову. Гарного дня!